Доброго дня, діти! Сьогодні вранці мені подарували ось такий букет, але він не з квітів. Подивіться уважно, чи впізнали ви, з чого букет? Що ви бачите на гілочках? Так, це пухнасті бруньки, схожі на котики. Так просто називають їх в народі. А наукова назва верба – це гілочки з верби. Дерева, яке росте біля водойм, дуже полюбляє воду. Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. На початку весни, коли інші дерева ще стоять голими, на вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котиками. А давайте ми з вами намалюємо власні котики.
Для малювання нам потрібно підготувати фарбу коричневого кольору, сірого кольору, склянка з водою, серветка, пензлик та аркуш паперу. Я обрала блакитний колір. Спочатку беремо пензлик, занурюємо у водичку, зайву водичку прибираємо і будемо малювати з вами гілочки. Занурюю у коричневу фарбу і кінчиком пензлика буду малювати гілочки. Одна гілочка, друга гілочка. І третя гілочка. Вимиваємо пензлик. Добре вимиваємо пензлик. Потім його об серветочку ось так. Прибираємо зайву водичку. Потім у сірий колір занурюємо наш пензлик і розміщуємо наших котиків зліва та справа. Один вище іншого, симетрично. Ось так.
На одній гілочці намалювали, малюємо на другій гілочці. І остання, третя гілочка. Ось такі котики у мене, такі три гілочки з котиками у мене вийшли, дітки. Пропоную і вам виконати таке завдання. Бажаю вам успіхів! Я впевнена, що у вас все вийде. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!